Тримайте.
А для чобіт ви який матеріал берете? Шкіру зазвичай.
Натуральна шкіра, натуральна шкіра. Вибираю геть, щоб тяглося гарно.
Ого, вони ще й зручні мають бути парубкові.
А як же? Найважливіше оце. У чобота викрутити, щоб воно було однакове, рівненьке.
Викрутити.
Обожнюю шити чоботи.
Серйозно?
Обожнюю. Мій тато коли з відрядження приїжджав, він же ж і чоботи шив, і капці шив, і стіни мурував.
Сам?
От прошу.
Ой, шумить залізниця тут поряд, та?
Поряд, ну батько ж залізничник був, вважайте, тому ж він і обрав цю хату після Умані сюди. До речі, його мали в Києві, він мав право на київську квартиру, він відмовився. Каже, оце їду, їду, Росія, проїжджаю, все, бо їздив же він на Мурманськ. Російські хати, сруби, от, бані. А потім, каже, кордон і наші українські хати. І він каже, і ви знаєте, хочеться от просто вийти, впасти і цілувати землю. А там, де ростуть мальви і українські хати, білі. Розумієте? Отакий був.
То був, виходить, що патріотом батько ваш.
Ніколи про це нічого не казав. Але коли отакі якісь висловлювання, то відчуваєш, що це йде від серця.
Вирізала?
Молодець, однакові, щоб були.
Нічого? Не зіпсувала?
Ну, все нормально, все гаразд. Тепер коліть дірочки тут. Гарненько проколюйте це дерево, воно повинно бути, щоб було видно.
Ага, повністю. А для чого це треба? Щоби потім могти зшити?
Так, я голочку підберу, спеціальна голочка для шкіри. І щоб голкою було зручніше. А чого я приклею? Щоб воно...
Ну да.
Чоботи ж на колодці робилися, ви розумієте? Ну, от колодка там у повітці лежить, батько ваше. Він на колодці, він же лагодив, він не шив чоботи. А прогрес же ж має бути між поколіннями. Він не шив, а я шию. Але лялькам.
Вашого сина які іграшки були, раз він вас так надихнув на те, щоби...
Він же надихнув, коли в нього іграшок вже не було, він же кераміку тоді почав робити.
А не робили ви йому іграшок тоді ще, коли він дитиною був?
Ні, я працювала. Вночі я писала статті про художників, я завідувала відділом художньої літератури і мистецтва. Така була газета «Друг читача» Держкомвидавівська. Я їздила у Львів, я писала про юних майстрів майбутніх книги, про них писала, як вони у Львівському поліграфічному інституті захищали дипломи. От, тобто це в мене була, так би мовити, журналістська філологічна робота, теорія.
Угу.
О, бачите? Отак от. Гарненько відтягаємо. Бачите?
Да, буде парубок у чоботях.
Отак. Парубок у чоботі.
Ще парубка немає, чоботи йому вже будуть.
Дивіться, бачите, це все загинається.
Та.
Потім ми прикладаємо, це вже потім.
Тільки дощ іде, сліпий.
Тільки дощ іде.
Лишилося його доклеїти.
Отак доклею.
Тікаємо, Тетяна Семенівна, до хати, бо я бачу, що дощ іде, і воно трохи...
Бачите? Тікаємо, дощ, і сонце, і дощ, Боже, гриби будуть, мабуть.
Ідемо, ховаємося від цього дощу сліпого.
І тепліше, так?
З надвору нас дощ зігнав, ми перейшли до хати. Тут і тепліше, і затишніше. І тепер ми вже маємо дві руки, дві ноги, і навіть в чоботах. І голову треба робити самого парубка. Це моє якесь м'ясо таке.
Треба ногу цю прикріпити. Це кісточки, м'яско, м'яско.
А, це кістки.
Моя онука казала, це вже, бабуню, ти м'яско робиш. Кажу, м'яско, м'яско.
Добре.
Отак руку мотайте. А я роблю руку, щоб швидше було.
Ну, це так цікаво, що парубок має бути у чоботях відразу. Як то кажуть, що в сорочці народився, а у вас у чоботях вони народжуються відразу.
У чоботях точно. Ну, без чобіт це ж, ну що, без чобіт парубок. Ви ж розумієте. У вас так прекрасно виходить. Що то жінка?
Ну, <laughs> дякую.
Що то жінка? Прошу.
Дивіться, мені треба вертатися потім назад за то цим, чи от сюди.
Вертайте ще трішечки, ще трішечки, так, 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 щоб м'яско ж було. Він же ж козак, він же ж рубав дрова, він же носив, допомагав воду, ну, матусі хоча б.
Ну да, бо якось от проситься ніби. Яка реакція була на ваші ляльки? Десь ви їх представляли?
О, я зараз розкажу, історія цікава.
Які?
Я ж стою, тремчу. Андріївський узвіз. Син каже, не хвилюйся, поряд він стоїть із своєю керамікою, кухлики, жезви. Та не хвилюйся, мамо. Та все нормально, в тебе все класно. Підтримка моя. Бачу, зупинився дідусь якийсь такий сивенький дідусик. А я кажу, а що скажете, діду? Та оце дивлюсь, дочко, дивлюсь, дивлюсь. І хочу подякувати тобі. А я вже думав, що до такого не доживу. Дякую тобі, дочко. Уявляєте? Мій стан. Це перші були ось такі українські мої ляльки. А потім, в цей самий день, підходить до мене жіночка така, бачу, ніби українка, але вигляд такий, от мені здалося, що це хтось із діаспори. І дійсно, це була американка Ганна Сухань, українського походження, із Далласа. Ой, каже, як мені подобаються ваші ляльки, я купую у вас усі три ляльки. Слобожанщина, Полтавщина, Київщина. А чи не могли б ви зробити всі регіони? Кажу, я спробую.
Ого, то це було замовлення прямо відразу так.
Уявляєте? А я кажу, я спробую. Я загорілася моментально. І я їй робила десь в місяць 3-4 ляльки. І в неї зараз колекція, ну, понад 100 моїх ляльок.
Ого!
114. А я кажу, я вам пропоную зробити історію України в костюмах. Робіть. Тільки пані Тетяну, щоб в мене був там, а вона історію знає, литовський, щоб був князь. Ми ж під Литвою були.
Щоб обов'язково був такий персонаж, як хан Батий. Я кажу, хан Батий, а як же? Хан Батий! Скільки років ми були під ханом Батиєм? Розробіть мені.
Ну тоді вже і поляків треба.
Що були, а як же? Князь був російський.
А, князь
А як же? Були городяни, кажу, всі верстви. Роблю духовенство. Це ж Київська Русь. Ну, познаходила ікони, матеріали були, іконографія, все це.
То це ви в ляльці, по суті, досліджували історію України і костюма, та?
В ляльці історія України. От вам історія костюма, звичайно. Ну, довелося попрацювати. Опа, пішло.
О.
Все. Голова в нас є.
Намотування деталей здалося мені справою не дуже складною, але дуже відповідальною. Буквально на моїх очах ось із цих деталей постає парубок і доволі симпатичний. Я сюди кріплю, так?
Так.
Руку.
Так.
Таку роботу теоретично діти мають любити.
У мене є учениця одна, але в мене своя метода. Розумієте, я не буду робити майстер-клас, поки я не побачу, що не загорілися очі. І коли я бачу, що їй це хочеться, їй кортить, свербить, я бачу, що тягнеться, тоді я викладаюсь, вкладаю себе в цей процес. Я віддаю просто себе. Працюємо, показую з нуля. Причому не з ляльки. Я показую з витинанки, я показую, як нашаровується український одяг. Мій девіз – показати через одяг красу нашої України. Розумієте?
Готовий наш парубок, роздягнений, але вже в чоботях. Тепер його потрібно одягти. А для цього треба пошити одяг. І ми перемістилися до майстерні, де будемо це робити. Що ми будемо шити, Тетяна Семенівна?
А як ви гадаєте?
Ну, та штани, напевно, для парубка, <laughs> для початку, щоб геть голий не був.
Безперечно. Ну, парубки десь в Україні десь до 15-16 років взагалі ходили без штанів, виявляється. А довга сорочка. То був тільки хлопець. А вже вдягнув штани, це вже пару. Це можна до дівок на вулицю. Ми кроїмо спочатку холоші. От. І ви починаєте зшивати. Голка є, нитка є, будь-яку.
Ну так, будь-яку брати. Ось тут зшиваю, от оцей шов зшиваю туди і назад.
От шиєте. Так, так.
Добре. Так а взагалі, який був одяг у старі часи от в Україні?
Кожен регіон має якусь особливість. От в центральній частині Київщина одна керсетка, на Полтавщині найдовша у всій Україні, а найкоротша, як ви думаєте, де?
Не знаю.
Ну, Львівщина.
Львівщина?
Львів. До стану керсеточка.
А чого так?